Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Кожне нове надходження до України новітньої техніки, особливо із такої країни, як Швеція, це, ну, справжнє свято для Збройних сил України. Це нові, раніше небачені можливості. Ну, перш за все, я хотів би поговорити про літак Saab. <clears throat> Літак шведський дальнього радіолокаційного виявлення. Ну, він фактично, я не знаю, напевно, зараз їх два в Україні, тому що Швеція обіцяла два передачу ще у травні 2024 року, оголосила про передачу двох літаків з радаром АСК-890. Я хотів би звернути вашу увагу, що там є різні модифікації цього літака і, перш за все, радара. Так ось, оцей останній радар, про який я вам сказав, це модернізація 2009 року. Це новіший радар АС-890. І він уже себе показав, так як дозволив українському F-16 збити новітній московський винищувач, звичайно, який не має аналогов нет. <laughs> Так, аналогов нет в мире. Але його так дуже добре достали із, ну, віддалі. Так ось, чому ж це відбулося? Справа в тому, що ці літаки були передані Україні для посилення протиповітряної оборони, але там існує система так звана Link-16. Тобто вони цей літак Saab надає безпосередньо цілевказання для F-16. І головне, що цей літак F-16, йому не потрібно включати радари. Ну, включив радар, це виявив себе. Це ніби сказав: ось я тут. Так. Або остерігайся мене і тікай, або нападай на мене. Я тут. Але коли тебе не видно, і там же є в нас на літаках деякі ракети, не знаю, здається, французькі, які можуть літати від 70 до 120 кілометрів. Це ракети повітря-повітря. Так що московський літак, він же ж включає радар, шукає щось там, а в цей час український літає десь там, його не видно і не чути. Так, для московитів, андрофагів. І в цей час він випускає відповідну ракету, яка вражає цей літак. Таким чином, С-100Д, це позначення оцього літака з радаром АСК 800, ні, ASC 890, дозволяє посилити оборону проти безпілотних літальних апаратів, зробити ефективнішою боротьбу проти московських тактичних бомбардувальників і таке інше. Ну, справа навіть тут в тому, що ми ж не знаємо, що придумають ці креативні українці. От вже не раз ми спостерігали, не раз і не два, і навіть не 10 разів, коли західні наші партнери передають якусь військову техніку України, а потім дивуються самі, як українці її використовують. Виявляється, так можна використовувати. Вони просто не знали про можливості використання цієї техніки ось в такому плані, в такому ключі. Тому я думаю, що Українці із їхньою креативністю, вони додумаються до використання цих двох літаків у, як то кажуть, в різних іпостасях. І ми у найближчий час будемо бачити, ну, те, що для чого цей літак не використовувався ніколи. Це ж так? <laughs> Якщо він бачить на 300-400 кілометрів, так, у глибину, то я не знаю, як його можна використати, наприклад, для діяльності Служби Божої України, ось, тих же безпілотників і так далі, і тому подібне. Ну, тут можливості, як на мене, доволі значні. Просто треба підключати креативний український мозок до будь-якої західної техніки, пропонуючи, ну, безмежну кількість варіантів її використання.